Шановні друзі, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, на те, що ми маємо справу з цілою низкою інформаційних вкидів, метою яких є дискредитація цілої низки народних депутатів із числа явних політичних опонентів Петра Порошенка і його команди. Якщо про мене зрозуміло, я вийшов із фракції «Блоку Петра Порошенка» у зв'язку з його незгодою із кадровою політикою, із політикою в галузі національної безпеки і з переслідуванням добровольчого руху, то з приводу колег це ще більш зрозуміло, це найбільш яскраві речники, які, перебуваючи в коаліції, по суті, з багатьох питань займають незручну, з ключових, базових для державотворення питань, займають незручну для президента позицію. Так от, насправді на сьогоднішній день немає жодного документа, жодного подання Генеральної прокуратури до Верховної Ради України. Є ціла низка абсолютно контрольованих утічок з боку речників команди президента, метою яких є створення атмосфери страху, є спроба надломити психологічно депутатський корпус в цілому і тих депутатів, які обрані новим режимом, але старою системою, як жертви, на прикладі яких можна показати, хто вдома господар, і на прикладі яких сьогодні Порошенко і його кум Шокін в кращих традиціях політичного непотизму, утворивши таке прокурорське президентське організоване злочинне угруповання з метою тиску на депутатський корпус, намагаються переслідувати своїх політичних опонентів. Мушу сказати, що це абсолютно марні спроби. Тут зібрані не ті люди, яких можна залякати. Особисто я збирався і збираюсь голосувати в принципі за скасування будь-яких видів недоторканності перед законом і депутатської. А зараз вважаю за необхідне ставити в комплексі питання про одночасне скасування недоторканності депутатів, президента, суддів і упрозорення процедури притягнення до відповідальності вищого керівництва органів прокуратури.